десять фраз, які треба знати кожному в польській мові, для того, щоб почувати себе впевнено у побутових ситуаціях. Cześć wszystkim! Мене звати Іванка Кишеня-Єртом, я ваш вчитель польської мови, а ви переглядаєте вже другий мій безкоштовний урок з польської мови. Отже, перша фраза. Уявіть собі, що ви стоїте у черзі десь у банку, і людина, яка стоїть перед вами, а пчхи пчихнула. Що ми скажемо цій людині? На здоров'я. На здоров'я. А ви з першого уроку вже знаєте, що і е в польській мові читається як є. На здоров'я. Що нам може відповісти ця людина? Dziękuję. Dziękuję. Ви, мабуть, вже чули слово dziękuję в польській мові, тільки прошу вас правильно його вимовляти. Dziękuję. Dziękuję. Відповісти на dziękuję ми можемо proszę. Dziękuję, proszę. Уявіть ситуацію, дзвонить ваш телефон, ви підносите слухавку і що скажете? Halo, słucham. Halo, słucham. Halo, słucham. Пам'ятайте про звук Л, так, він специфічно м'який. Halo. Halo, słucham. Ось тут дві, так, попались нам два наших звуки з першого уроку. Halo, słucham. Л, В. Halo, słucham. Уявіть ситуацію, що ваша знайома йде на співбесіду, і ми хочемо побажати їй успіху, щасти. В польській мові ми скажемо powodzenia. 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 Інша ситуація. Ваш знайомий е, їде автомобілем в сусіднє місто. Ви хочете йому побажати щасливої дороги. І тут поляки використовують дуже гарну фразу «szerokiej drogi». Szerokiej drogi. Так, це щасливої дороги перекладається як широкої дороги. Далі фраза, яка вам знадобиться, коли, наприклад, ви заходите на роботу, а хтось їсть. І, звісно, ми скажемо цій людині смачnego. Смачnego. Відповісти, звісно, що можна dziękuję, так, dziękuję. Далі, якщо хтось іде спати, то ми цій людині кажемо dobranoc. Dobranoc. Дослівно добра ноц, так? Добра ніч. Dobranoc. Слово, яке, мабуть, ви також вже чули, наприклад, ви в автобусі і когось нечайно зачепили ліктем, можна сказати «przepraszam». Przepraszam. І тут зверніть увагу, що «przepraszam» вимовляємо з А. Дуже часто чую від студентів помилку «przeproszam». Так неправильно. «Przepraszam». І зазвичай ми відповідаємо «нічого страшного, нічого страшного». І ось це «нічого страшного» польською скажемо «nic nie szkodzi».
Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi. Нічого страшного. Дослівно перекладається «нічого не шкодить». Nic nie szkodzi. І остання десята фраза – це «молодець». Дуже часто мої студенти запитують мене, як же ж в польській мові сказати «молодець». Поляки кажуть просто «добра робота», «добра робота», «добра робота». І я це дуже часто пишу своїм студентам на, е, у перевірці на домашнє завдання. Отже, друзі, ви додивились це відео до кінця, і ті з вас, хто додивилися, я точно знаю, що ви цікавитесь вивченням польської мови, тому мушу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я», який пройшло вже більше шести тисяч студентів. Приходіть, на ньому ми поговоримо детальніше про те, як вимовляти, як розбиратись з граматикою в польській мові, як легко опанувати українцю польську мову, якщо ви знаєте українську або російську мову. Усі деталі про курс я залишу під відео. Ознайомлюйтеся, а ми з вами бачимося у нашому третьому відео. Честь!